Журналісти 20 хвилин запитали у тернополян, скільки повинна становити соціальна виплата на одну дитину в місяць.
Ну, явно не 860 гривень. Їх не вистачає ні на що. Просто це я ще грудьми годую. Якби я годувала сумішами, то це би було суттєво інша сума. Я не знаю, на що тих грошей хватає, ні на що. Щоб прям достатньо, 15-20, це так, щоб не розкіш, але нормально хватало. Це врахуйте те, що багато мамів взагалі одяг беруть від там сестрів, братів, так далі в тому роді. А купити дитині одяг, прогодувати, а зараз у нас прикорм, це різноманітна їжа, то це дуже дорого.
Нікчемно мала сума, якої може не вистачити навіть на один закуп всього необхідного для малої дитини. І я на ці кошти навіть не подавався, тому що мороки на їх отримання набагато більше, ніж цих 800 з хвостиком гривень. Ну, вона потрібна, тому що, як це, за законодавством мама не працює. І, ну, я не знаю, хоча б від сотні доларів. Це покриє якраз, в принципі, місячні потреби на памперси і таке найнеобхідніше для дитини.
Це важко сказати, але точно не 800 гривень, ну хоча б 5 тисяч. Ну, у нас інвалідність ми отримуємо, але теж 1500 на інвалідність, ну це, знаєте, дуже мало. На ці кошти можна придбати дві упаковки ліків і все.
Взагалі-то, я думаю, що виплати при народжуванні дитини це таке, це може і не обов'язково, там, ну, будуть якісь виплати, ну і добре. Але головне, щоб була цілеспрямована державна політика, якась більш глобальна і більш стратегічна на те, щоб в Україні ну, більше народжувалось дітей.
Тим, кому потрібна допомога, цього буде замало на дитину. Тобто це має бути як мінімум прожитковий мінімум. Просто дивіться, якщо це на штучному вигодовуванні, то це навіть не буде вистачати на суміші. У мене був на грудному вигодовуванні, тому мене це не використовували. А це, ну, навіть на підгузки не буде вистачати. Я думаю, що це має бути в залежності від, напевно, від того, який дохід у родини. Тобто, ну, є люди, яким це дійсно потрібно, а є, які самі себе забезпечують.
Підтримка, вона завжди актуальна, особливо для сімей, де більше двох дітей. Ну, це відчутно. Враховуючи зараз ринок праці, який є особливо не наповнений, скажімо, вибором високооплачуваних робіт, то тому підтримка вона завжди буде актуальна.